Привіт-привіт!
Завжди разом.
Ніколи поодинці.
В ефірі черговий випуск журналу "Завжди разом".
Інформаційного центру «Разом» Полтавського академічного театру ляльок.
Сьогодні у нашій програмі ми поділимося враженнями про солодкий вечір у театрі.
Солодкий і смачний, який подарувала полтавським дітям кондитер Марина Козирєва,
Тож репортаж від нашого кореспондента Зайчика Вуханчика.
який дуже полюбляє імбирні прянички.
Добрий вечір. Сьогодні у нашому театрі незвичайна подія. Тетя Марина, а що ви приготували нашим дітям в ці дні?
Вуханчик, я в ці дні приготувала дітям різдвяні, е, різдвяний майстер-клас.
А що це за такий цікавий майстер-клас ви приготували?
Вуханчик, пішли, я покажу. Набір для діточок. Тут у нас п'ять пряничків.
Ага.
Подивись, Вуханчик, ось тут ялиночка, два чоловічка, є сердечко для наших захисників і є посох.
Ага. Вау.
Різні кольори, і дітки будуть малювати і заряджатися новорічним настроєм.
Вау, то це ж клас!
Доброго вечора, мої любі друзі, дітки, їхні мами. Я дуже рада вас тут бачити. Набір складається з п'яти пряничків. Ялиночка, два чоловічка, сердечко, яке ми будемо розмальовувати для наших захисників, і посох. Вуханчик, будеш мені допомагати? Тут є склад, з чого складається пряничок. Можете почитати і їхня термін придатності.
Набір неймовірний.
Діти розпочали роботу з пряниками. Вони так смачно виглядають. Ой, потрібно в когось взяти, посмакувати. Ой, я побіг.
Цей майстер-клас проходить в рамках акції «Казка підтримує захисника».
Частину пряників ми передамо військовим.
Дуже приємно, що цей майстер-клас проходить в рідних стінах театру ляльок.
Це Ваня. Подивіться, яка в нього чарівна ялинка виходить. М, смакота.
Діти, подивіться, який в мене красивий хвост павича. Вам подобається він?
Ні.
То чому? Він же так класно виглядає.
Це такий класний майстер-клас. Добре, що він проходить у стінах нашого театру.
І ще ми віддамо, віддамо прянички нашим військовим.
Леля, а над чим ти таким смачним працюєш?
Я працюю над пряничним чоловічком.
Вау, в тебе так смачно і чарівно воно виходить. Тьоть Марін, як справляються наші діти з цими чудовими пряничками?
О, діти в нас чудові, дуже творчі. Вони прийшли до Полтавського театру ляльок зі своїми батьками і розмальовують дуже, я б сказала, дуже здібні у нас дітки. Мені дуже приємно з ними працювати і дуже приємно ще те, що вони з батьками прийняли рішення, що частину своїх пряничків вони хочуть відправити до наших військових, які нас захищають і завдяки яким зараз проходить цей наш вечір. Це взагалі дуже-дуже приємно. Дітки молодці, творчі, талановиті, самі найкращі дітки. І ці казкові стіни театру надихають і надають творчість нашим діткам. Вони дають силу, фантазію і натхнення. Вуханчику, а що тобі подобається в нашому майстер-класі зараз?
У вашому майстер-класі мені усе подобається. І діти, і прянички, і їхнє старання, наполегливість. Та все, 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 що може бути. А ще нагадуємо, що цей майстер-клас проходить в рамках акції «Казка підтримує захисника».
Хочу вам підсказати таку секрет, щоб гарно розподілити глазур. Треба її нанести зубочисточкою, розтягти по пряничку і трішечки отак стряхнуть. Але обережно, щоб на сусіда не полетів пряничок.
Скажіть, будь ласка, як вам наш сьогоднішній майстер-клас?
Мені дуже приємно, що нас запросили. Ми з Нікою прийшли подивитися, як дітки малюють і як е, самі показати свою творчість. І це продовження казки, яка відбувається тут е, вдень, а ввечері це продовження неймовірних е, чудових подій з цими пряничками, е, з такими гарними малюночками. Тут дуже серйозна підготовка, дуже постаралась Марина, хазяйка цього майстер-класу. Вона стільки роботи зробила, кожен пряничок зроблений з любов'ю.
Всім доброго дня! Майстер-клас проходить круто.
Майстер-клас проходить круто!
Майстер-клас проходить круто.
Майстер-клас проходить круто.
Майстер-клас проходить круто.
Тьоть Марін, а що це за такі прянички чарівні?
Вуханчику це прянички, які дітки почали здавати для наших захисників.
Це пряник нашим захисникам.
Дякую нашим захисникам.
Дякую нашим захисникам. А я зробив ось такого воїна. Дякуємо нашим захисникам.
Дякую нашим захисникам.
Дякую нашим захисникам.
Дякую нашим захисникам.
Дякуємо нашим захисникам.
Дякую нашим захисникам.
Дякуємо нашим захисникам.
Дякуємо нашим захисникам.
Дякую усім нашим захисникам за цей майстер-клас.
Дякуємо нашим захисникам, адже саме через них ми можемо провести цей майстер-клас. Це ялиночка для них.
Дякуємо нашим захисникам.
Дякуємо нашим захисникам.
Дякуємо нашим захисникам.
Не знаю, хто як, але я наївся, втомився та набігався. Ой, дякую вам всім за таку смачну атмосферу у ляльковому театрі.
Казка
підтримує захисника! Казка підтримує захисника!
Ну що ж, п'ятсот сорок дев'ятий випуск вийшов дуже смачний.
І все це завдяки дружбі і єдності, які панують у стінах нашого театру.
І все це завдяки тому, що театр – територія реалізації дитячих мрій.
І ми нагадуємо вам, що у нас і у вас все буде добре.
Адже ми лише тоді чогось варті, коли ми разом.
Такий у нас характер, нестримний, запальний, запалювати вмієм що завгодно. Ми поряд і дорослий, і малий, ми всі разом, і це для нас природно. Такий у нас характер, таке у нас життя. Завжди разом, ніколи поодинці, вчимось любові, дружбі і підтримці. Завжди разом, це цінно і важливо. Один без одного нам жити неможливо. Завжди разом ми робимо кожен крок, ніколи не втрачаємо зв'язок.